Всім привіт! Це відеогляд на машинку тример для стрижки волосся, бороди та вусів. Те, що ви побачили зверху, це була картонна обгортка. Насправді ж машинка запакована в таку чорну коробочку. Відкривається через верх та має дуже міцні стінки. Знімаю додаткові захисні покриття та показую, як виглядає тример. Знизу можете помітити вхід для зарядного кабелю і поруч з ним є світловий індикатор. Поглянемо, що приховано в нижній частині упаковки. Зарядний кабель, три насадки, олійка, щіточка для змащування, захисний ковпачок та інструкція. Перед тим, як увімкнути машинку, зніму з неї захисний ковпачок. До набору входять три насадки, позначки на них видно чітко. Це 1, 2 та 3 мм. Вставляємо ось таким чином та притискаємо з іншої сторони. Якщо ви плануєте брати тример кудись із собою, то бажано транспортувати його в захисному ковпачку та захисною насадкою, яку ви одягаєте поверх лез. Не з цією, що я показую, а та, яка була одягнена на машинку з самого початку. До комплекту входить олія для змащування лез і така от щіточка. Далі переходимо до вимірювання довжини зарядного кабелю. Почну вимірювати із цього місця. Метр вже є, це не може не радувати, тож загальна довжина 175 см. Під час заряджання горить світловий індикатор червоного кольору, а під час роботи зеленого. Ширина насадок складає 4 см і 3 мм. Діаметр тримеру становить 2,5 см, а загальна його довжина 15,5. Довжина коробки складає 20 см, її ширина 9,5 та глибина трохи більше, ніж 6,5 см. Вага машинки 192 грами. Індикатор червоного кольору світиться, коли машинка заряджається, а зеленого – коли працює. Ну і корпус доволі таки міцний.